Мої вітання в студії Олександра Летинська. Українці кажуть, як у лютому подальша в обрій, погода поліпшиться. А про метеоумови найближчої доби четверга шістнадцятого лютого пропоную дізнатися просто зараз. Отже, температура на заході протягом ночі мінус п'ять-шість, денні показники у Рівному мінус один, а в Ужгороді та Львові три-сім із плюсом. Пануватиме мінлива хмарність і переважно без суттєвих опадів. Хмарність із проясненнями на півночі суттєвими опадами теж відзначитися не повинна. Ртутні стовпчики вночі опустяться до восьми-одинадцяти морозу, а вдень триматимуться біля трьох-п'яти, теж нижче нуля. У східних областях прогнозується так само хмарна з проясненнями та здебільшого суха метеокартина. Термічні показники коливатимуться від п'яти до десяти градусів нижче нульової позначки. Над півднем захмариться, місцями пройде дрібний сніг. У темну пору доби на термометрах три-шість морозу, денна температура становитиме один-два тепла. Мінус один-шість упродовж ночі та від нуля до плюс трьох у день покажуть ртутні стовпчики Криму. Хмаритиметься з проясненнями і, за прогнозами, теж можливі нерясні опади. У центрі мінлива хмарність та повинна зберегтися суха погода. Нічні показники на термометрах будуть в межах від восьми до десяти морозу. Денна температура триматиметься біля трьохградусної позначки, теж нижче нуля. Досконалість не має межі, вчитися ніколи не пізно, стверджує народна мудрість. тисяча дев'ятсот тринадцятого року в конкурсі на спорудження Київського губернського земства маститий зодчий Павло Альошин зазнав поразки і отримав купу критичних відгуків. Відтак він один із найкращих випускників Петербурзького інституту цивільних інженерів, автор чудових будівель у Петербурзі, Києві, В'ятці та інших містах, зібравши волю в кулак, вирішує отримати ще одну освіту у Петербурзькій академії мистецтв. І його амбітність та вимогливість до себе не лишилися непоміченими. Вже за рік після завершення навчання тисяча дев'ятсот вісімнадцятого Альошин став головним архітектором нашого міста. І далі про погоду. Тож над столицею та областю синоптики найближчої доби завбачають хмарність із проясненнями, суттєвих опадів бути не повинно. Термічні показники дещо знизяться. Протягом ночі очікується мінус вісім-дев'ять, у денний час у середньому мінус три. Вітер північно-західний зі швидкістю три-вісім метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!